Сьогодні первинна ланка в місті Ірпені, в нашій територіальній громаді, представлена 10 амбулаторіями. Ми маємо 7 амбулаторій загальної практики сімейної медицини в місті Ірпінь, маємо амбулаторію в Михайлівці Рубежівки, маємо амбулаторію також в Козинцях. І є у нас ще амбулаторія в Гостомельській громаді, наша амбулаторія, в якій ми продовжуємо нашу діяльність. Ми надзвичайно працюємо також і над тим, щоб стати трішки доступнішим, щоб бути більше трішки, ніж просто первинна медична допомога, і впровадження платних послуг. Тому що є амбулаторії, які віддалені, до прикладу, від поліклінічних установ, віддалені від лікарні. Людям незручно добиратися, і їм краще, проще заплатити там певну кількість грошей і отримати цю послугу на місці, ніж їхати і отримувати її за електронним направленням десь безкоштовно. На сьогодні у нас є консультація вже лікаря-гінеколога, у нас є консультація лікаря-окуліста.
Ми знаходимося ветеранів Афганістану 18А, амбулаторія номер 6 загальної практики сімейної медицини, кабінет окуліста. На первинній ланці послуги вузьких спеціалістів надаються платно. Але ми вирішили, що для певних категорій населення, а саме військових, їхній родині та пенсіонерів, це буде безкоштовно. У мене є виїзди Михайлівська Рубежівка і Гостомель. Це ми їздимо по вівторках через вівторок. Тобто один вівторок ми Михайлівська Рубежівка, інший вівторок ми в Гостомелі. Ну, на майбутнє ми плануємо, що це буде частіше, тому що на це є попит.
Ми подумали, що було б непогано, якщо ми розпочнемо тут таку роботу, як виїзну консультацію акушера-гінеколога. З'явилася у нас можливість надавати саме ультразвукову діагностику, робити такі послуги, тому що апарат, який в нас є, він мобільний, портативний, мобільний. От, і ми почали цю роботу. І люди пішли до нас. Вирішили приймати щовівторка з 10 години по 1 годину дня. Якщо жінка приходить до нас, вона може пройти огляд у гінеколога, вона може здати лабораторні методи дослідження, вона може пройти ультразвукове дослідження.
У нас є наша власна лабораторія на первинній ланці.
В кожній амбулаторії у нас можна здати кров. В кожній амбулаторії у нас є свій сечовий аналізатор.
Зараз вже є певний перелік швидких тестувань, які ми робимо на платній основі для наших мешканців, там, як то швидке тестування на грип, як то швидке тестування на стрептококи, швидке тестування на інші види інфекційних захворювань ви можете за показами для диференційної діагностики отримати в нашому закладі. Щодо консультацій на дому, правило, лікар самостійно приймає рішення, якщо він вбачає, по-перше, ми не відмовляємо дітям до року, по-друге, ми не відмовляємо паліативним хворим, якщо людина лежача, паліативна, ми, звичайно, це є обов'язковий виклик для наших лікарів, і вони їх обслуговують. Все інше на розсуд сімейного лікаря або за бажанням пацієнта може бути на платній основі. Це буде коштувати дешевше, ніж ви будете замовляти в якійсь приватній структурі. Чому ні? Я думаю, що це може бути. Так само на дому можна зробити на сьогоднішній день і УЗД-діагностику, можна зробити і забор крові на дому нашими фахівцями, і зробити ЕКГ-діагностику також на дому. Тому це відкрита послуга.